Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні наша знімальна група в гостях в Кам'янець-Подільському відділенні управління Державної міграційної служби у Хмельницькій області. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року вони переїхали у нове приміщення і зараз знаходяться у самому центрі Кам'янця-Подільського за адресою вулиця Симона Петлюри, чотирнадцять. Хто уже був, той бачив, наскільки гарні тут умови. Для тих, хто ще не відвідував відділення, це стане приємним сюрпризом. Сьогодні до міграційної служби ми прийшли не тільки для того, аби показати, в яких гарних умовах ви працюєте, а ще й з тією метою, аби якомога детальніше розповісти, як правильно оформити паспорт громадянина України тим, хто буде його оформляти вперше. Адже на часі підготовка до мультимедійного тесту, а всі, хто будуть його здавати, мають обов'язково мати паспорт. Так? От спершу про те, паспорт громадянина України оформляється лише у вигляді ай ді-картки.
Відповідно до чинного законодавства з дві тисячі шістнадцятого року паспорт громадянина України виготовляється у формі ай ді-картки. Паспорт громадянина України – це є документ, який посвідчує особу та підтверджує громадянство України. Паспорт громадянина України у формі ай ді-картки, на відміну від попередніх паперових книжечок, видається на основі електронної бази єдиного демографічного реєстру. І отже, кожній особі, яка лише один раз звертається до міграційної служби, потрібно пройти процедуру ідентифікації, і надалі ця вся інформація буде міститися про неї в реєстрі. Громадяни України, які є власниками ай ді-карток, мають можливість отримати послугу з внесенням кваліфікованого електронного підпису на безконтактний електронний носій ай ді-картки. Запровадження послуги із внесенням кваліфікованого електронного підпису на картку надало можливість громадянам користуватися різними електронними сервісами державних органів, отримати адміністративні та банківські послуги.
Якщо говорити загалом про паспорт у вигляді ай ді-картки, то які ще він має переваги перед тим паспортом, який колись видавався в паперовому варіанті?
Перевагою ай ді-картки є те, що власники ай ді-картки мають можливість, е, отримати цифровий документ, так званий є-документ, у застосунку Дія. Що це дає? Це подорожі залізницею або літаком у межах країни, здійснення банківських, адміністративних, медичних, готельних, е, поштових послуг, придбання в магазині товарів, які мають вікові обмеження, а також підтвердження особи на запит правоохоронних органів.
Я хотіла, щоб ви детально розказали, коли оформляється паспорт громадянина України.
Паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки оформляється Особою, яка досягла чотирнадцятирічного віку. Це вперше. Також є багато різних ситуацій, коли потрібно здійснювати обмін документа. Виявлення помилки в інформації, внесеній до паспорта, закінчення строку дії паспорта, непридатність паспорта для подальшого використання, отримання реєстраційного номера облікової картки платника податків з Державного реєстру фізичних осіб платників податків або повідомлення про відмову від прийняття зазначеного номера за бажанням. Особа, яка досягла двадцятип'ятирічного або сорокап'ятирічного віку та не звернулася в установленому законодавством порядку не пізніше як через місяць після досягнення відповідного віку для вклеєння до паспорта громадянина України зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року нов фотокартки, вона зобов'язана отримати паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки.
Крім того, якщо люди мають звичайний паспорт, все у них і фото вклеєне, все, але вони бажають отримати ай ді-картку, вони можуть це зробити?
Так, вони мають право обміняти паспорт зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки.
Чи можете ви сказати, скільки коштує оформлення паспорта у вигляді ай ді-картки?
Вартість оформлення ай ді-картки становить в терміновому порядку, це строк виготовлення десять робочих днів, дев'ятсот двадцять вісім гривень, і в регламентному порядку двадцять робочих днів п'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
І тепер основне питання, з чого ми починали нашу розмову. Усі випускники, хто готується до мультимедійного тесту, зобов'язані оформити паспорт громадянина України. Чи так це, коли до вас можна звертатись?
Дійсно, однією з умов реєстрації майбутніх випускників для участі в основних сесіях національного мультипредметного тесту, перший етап якого проходитиме цьогоріч з шостого березня по третє квітня поточного року, всі громадяни України, які досягли чотирнадцятирічного віку, їм необхідно отримати паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки.
Які документи потрібно мати з собою для цього?
Вон... Особа має мати свідоцтво про народження, оригінал, має мати оригінал паспорта громадянина України одного з батьків, якщо
Угу. Угу. Присутність батьків обов'язкова чи не обов'язкова?
не обов'язкова.
Угу.
Також, якщо е, один із батьків є іноземцем, необхідно долучити ще довідку про реєстрацію особи громадянином України. Крім того, якщо особі, яка досягла чотирнадцятирічного віку, є присвоєно податковий номер, вони мають надати його також, долучити до документів. Якщо немає податкового номеру, але особа є, значиться зареєстрованою, то податковий номер присвоюється разом з оформленням паспорта громадянина України у вигляді ай ді-картки. З дня оформлення заяви анкети особа отримує через двадцять робочих днів паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки. Ця послуга чотирнадцять років вперше вона є безкоштовною. Паспорт видається на чотири, терміном на чотири роки. З чотирнадцятирічного віку до вісімнадцятирічного віку, з вісімнадцятирічного віку особа обмінює вже паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки, але на десять років.
Чи можна вперше виготовити паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки за е, скороченою процедурою не за двадцять днів, а за десять?
Згідно чинного законодавства, термінова послуга при оформленні паспорта громадянина України вперше у вигляді ай ді-картки не передбачена.
Тому люди повинні розуміти, що у них є термін двадцять днів і робити це завчасно.
двадцять робочих днів.
двадцять робочих днів. Ті часи, коли чергу до відділення міграційної служби займали вночі, давно минули. Сьогодні успішно працює електронна черга, зареєструватись на яку можна безпосередньо звернувшись до підрозділу і отримати талон на будь-який зручний день і час, навіть на день звернення, або ж зареєструватись на офіційному сайті міграційної служби. Все прозоро, швидко і якісно. Ви сьогодні звернулись до міграційної служби, до відділення Кам'янець-Подільського. Скажіть, чи задоволені ви їхніми послугами, умовами, в яких вони тут працюють?
Так, дуже дуже швидко, дуже оперативно. Одразу приходить дівчинка, питає, до кого потрібно звернутися, і одразу консультант надає усю інформацію. Максимально все комфортно.
Дитині, бачу, теж тут не, не сумно.
Так, не можу її забрати, їй тут дуже подобається.
Ще раз наголошуємо для тих, хто поки не звертався до міграційної служби, що ви вже працюєте у новому приміщенні в самому центрі міста за адресою вулиця Симона Петлюри, чотирнадцять. Але розкажіть, будь ласка, про графік прийому, коли до вас можна звертатись?
Графік роботи Кам'янець-Подільського відділу управління Державної міграційної служби з вівторок по п'ятницю з дев'ятої години ранку до вісімнадцятої години, з тринадцятої години до тринадцятої сорок п'ять обідня перерва. В суботу ми працюємо з дев'ятої години ранку до шістнадцятої години сорока п'яти хвилин, також з тринадцятої години до тринадцятої сорок п'ять обідня перерва, неділя, понеділок, вихідні дні.